Дай Боже всім здоров'я. Такий невеличкий вступ із краси. Яблунева краса. Дивіться, все цвете. Там працюють. Запилення йде повним ходом. Молодці, молодці, щоб яблучка були. Файно ці яблуньки цього року. Ох, молодці. Ця так само. Вони так через рік родять. А ця, не знаю, <laughs> старушка яблуня, вже думав її зрізати, а вона, дивіться, що витворяє. Молодець. Ще, <laughs> ще хоче працювати, ну хоче працювати. Дає яблука, яблука смачні, паперівка. Так що молодець, молодець. Весна цього року хороша. Ну, вишні щось не дуже зацвіли, але ні, цвіт є, процвітає. Так що так. А далі трансляція з городу. Все, веземо на город. Ще бульбочки рядок культивірувати, підправити чесночок. Поки погодка. Валимо до роботи в'йо, в'йо до роботи. Що ж, я вже на городі. Так, дивіться, от вчора пройшлися граскою, чи як то правильно назвати. Е, то нормально. Все рівно збив е, цей, збив траву. Ну, то що трошки там от трава десь біля чеснику є, то треба культиватором пройтися, ну, бо він не взяв, він так на всю площину. Щось, ну, бо то би зас-, могло би чесник е, зацепити. Все супер. От бачите, вже трохи я пройшовся, травичка. Тут десь треба руками. Кактуси всякі. Опа. Це все геть. Це все геть. Бо це забирає поживу в рослини. От я культиватор, мій дружок культиватор. І, і все, і так працюється. Не знаю, скільки сьогодні зробиться, ну але бачите, от тут і все, по-перше, прокультивірується земля, рослина краще дихати, доступ до повітря. І все.
Ця, ця лободуха тут лишається та й перегниє, та й ще дасть, ще дасть, ще дасть поживу. Ну а з цієї сторони тут взагалі все кучеряво, <laughs> то напевно треба буде сапою посікати то все, такий бік. Але нічого, головне, що мені оце пройшлося. Супер. Є рядки, ну, такі, що менш зацепив, але то все добре. Все мені подобається. Зараз трохи ще без... все рівно треба трошки прикластися фізично. Ну, але нічого. Вже часник трохи більше світла бачить, сонця, а йому то зараз треба. Так що так, працюємо. Хочу трохи показати, як то воно йде. От апарат дуже класний. Ручний, та, ну, типа ручна робота. Було без мотору, воно би було ліпше, але мотор мотором, бензин не їсть, все гуд. Оце цей ножик дуже класна штука. І сам культиватор культивірує дуже добре. Не пам'ятаю, в кого я це замовляв по інтернетах, але хлопці молодці, продумали дуже добре. Це я одною рукою. Вчора трохи прогресували. Це дуже теж земля вже стала трошки легше, ну, легше працювати цим культиватором. Але я того року ним, ну, в мене не було, стільки чеснику було менше. І вже забув, але вон, дивіться, чик, що зрізає, бачите, це вже зрізана штукенція. Підрізає, ну, підриває дещо з корінням. Дуже, дуже штука помічна. Раджу, хлопці, що це зробили, молодці. За ці гроші, не пам'ятаю, скільки він, п'ятсот гривень чи скільки коштував того року. Апарат сильний. Через пару хвилин знімлю, скільки я до обіда зробилося от ним. Я дуже задоволений. І покажу результатик. Ну що ж, хоч, хочу показати свою роботу, якою я довольний. От вчора прогресувалося, я ще пройшовся культиватором, я там показував ручним, яким я дуже довольний. Він ото все вигрібав, бо таке культиватор там, ну от, Трактором так в ту всю траву не можна було зібрати. І все, а культиватор ручний попри чесничок легенько, щоб не зачепити. Бо такі трава, ну все рівно десь, десь ти не побачив, ну то менше з тим, але Основну масу, основну масу то зробилося. Це лишається, ну, дещо викидував траву, дещо лишає на полі, нехай собі сохне. Потім можна позагрібати. Ну, звичайно, що оця ще, що між часниками, то треба буде пройтися сапою, ну, але тут і мотикою, але то таке. То вже може бути пізніше. То сьогодні щось дощ передають. Та й, якщо чесно, за три дня замучився, то така інтенсивна <laughs> робота була після Великодня, що ті всі ковбаси, всі жири, що за Великдень поназбиралися, повипригували, як має бути. Але нічого, <laughs> от е, три дня мало їм, то якраз нормально. За Великдень трохи назбиралося, а за три дня використовувалося. Та от супер, я дуже довольний. Так трохи чесник, ну, коли трактор грасував, трохи по, по пригра... Жук колорадський, гад, геть з поля. Того року тут була картопля. Він собі. Через то я і хочу міняти, щоб вони. Ну, але я знаю, якщо він же тут є, він, напевно, картопля буде там рядом, перелетить. Ну, менше з тим, картопля картопля. То пізніше. Говорю, трошки треба розкопати чесночок. Де не дай його прикинуло. Але так, в основному супер. І не багато часу затратив, бо якщо б я без трактора вручну то робив, ого, по-перше би замучився, по-друге, то би тиждень треба було то робити. А так, говорю, бачите, територія чиста. З цієї сторони ще мама пройшлася з сапою, з тої сторони ще не встиглося. Там ще все кучеряво, але таке. Як не буде доща, то за сьогодні це зробиться. Ну, як буде дощ, бо передають дощ. Дощ, грози. Ну, для чесника якраз би добре. Його би файно зволожило. Земля розпушена. Волога би зайшла. Так що так, ну що там, газденькі газди. А ну коментуйте, як вам, хто слідкував за процесом. Щось би може додали, щось би може сказали, що я дурниці роблю. Не стидайтесь, коментуйте.
Я людина така, що ж люблю поспілкуватися, відписати, обов'язково відписати, як є коментар. Я на той час знаходжу. Та й отак, от подивіться, який він є. Часник, ну, був трохи жовтявий, але ну, ці кінчики, але вже повідходило. Думаю, що зараз от, бо це ж відкрило, ну, землю біля нього, доступ до повітря. Я думаю, що зараз кисень поступить і все буде чітко. Хтось подумає, що так, так розказує, так якби страшний агроном був. Ну, але невеликий досвід маю, щось читаю, цікавлюся. Та й так я можу щось і белькнути у відео. Так що так. Якщо не буде дощу, то дознімаю ще, а зараз трохи відпочину і закидаю. Так що так, чекаю коментарі, вподобайки, не вподобайки. Хто підпишеться, взагалі молодці.